Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати. Ну, де той пиндик? Тут дивися. Не бачу. Будемо готувати щось смачненьке. Так, було у мене чотири жовтки, від переклада осталися, бо білки брали до крему. І одне яйце ціле. І склянка цукру. Ось. Треба їх збити. Так, тут в мене масло розтоплене, дві великих столових ложки я брала густого масла. Десь, я знаю, десь грам вісімдесят, напевно, десь так. Масла. Воно не так зовсім розтоплене, але і не таке густе. І дві великих столових ложки меду. Мед е, свій домашній, натуральний. Так. Чайну ложку соди. Відправляємо збиватися. Так, тут в мене є трохи сметани збираної. Збирала на сир, зі сира, ну от вершки з слоїка. Ось. На, Наталя.
Дякую.
І ще раз зараз переб'ємося. Так, перебили і додаємо муку тепер. Мука в мене просіяна. Скільки муки візьме, не знаю. Покажу, яке тісто має бути загусте.
Так, тепер висипаю ізюм.
А в чому він?
Куда? Я вже його посипала. Так, ізюм. Ну, тут смачний, тому що вреди. І все вимішую.
Ва. Гарно виглядає.
Ну, зараз подивлюся, може ще шоколадних тих горішків додам, гудзичків чи як там вони.
Капля.
Не то, не то, он зверху. Ось таке тісто, бачите? Густа-густа сметана. Напевно, трошки додам. Ну, це не означає, що тут треба все таке додавати, як я додаю. Яке хочете, таке додаєте. Можете взагалі без нічого робити. Ну, я хочу, я додаю. Я маю таке, то я додаю. А щоб мене знов не звинувачували, що не всі мають шоколад такий. Я нікого не заставляю так давати.
Можна і звичайний дати.
Хто, хто що може, то й те. То й те додає. А не хочете, можете взагалі без нічого. Ось так. Оставляємо тісто на п'ять хвилин, щоб воно постояло. Ось. І тоді будемо з ним працювати далі. Так. По одній столовій ложці накладаю. Ой. Накладаю форми. Трошки забагато, а тут трошки замало. Ось так. Стараюся ті ізюм та все поховати всередину, щоб воно не прижарилося зверху. Воно тоді буде не дуже смачне, щоб тісто було більш зверху. О! Ну, а ця форма в мене трошки менша. Подивимося, по скільки буду накладати, чи поменше. О, тут вже забагато. То вже трошки забагато.
О, бачите, як. Надберу трошки. Отак. І напечемо ми кексиків, щоб було нам смачно. А то роботи наближається. Не буде коли готувати в будний день. Так що готуємо зараз, щоб потім мати щось посмакувати. Так, питали мене там той раз, чи я форми змащую. Якщо масло те, якщо тісто жирнувате, то стараюся не мастити. А якщо чуть йде пісніше, то трошки примащую. Хоча в тих формах силіконових вони дуже гарно відстають, можна і не, не мастити. О, тут в мене буде зо два, а може й зо три заходи пекти. Ось так що, ось такі то справи. Напечем миску кексів і будемо мати що смакувати. Пудрою зверху трошки присиплю. Та й усе. Так, кекси будуть випікатися при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Провіраєте шпажкою, чи як хочете, ви лучше знаєте як. Я подивлюся на вид і знаю, що вони вже готові. А як по тому десь хвилин двадцять-двадцять п'ять повинні випектися. По часі вам точно сказати не можу. Так, ось таких я кексів напекла. Ну, вже тих менших пару штук діти забрали. Ось, бачите, які гарненькі. Ось такі. Ароматні, пахнуть медом, аж ну-ну. Оце ось такі. Бачите, які красунчики. От.
Треба фоточку зробити. Ось такі кексики у мене. Так що, хто до мене? Ну, що таке темне знову стало? Хто до мене на кекси? Заходьте. Дивіться. Подивіться, які. М-м. Але смачно. Хто хоче, може присипати пудрою зверху. Ну, я дала стільки цукру, що тут смачно. І цукру сюди не треба мені більше. Так що, хто до мене на кекси, заходьте. Але смачно. Так, так, з молоком. Тільки з молоком. Бо більше я не люблю ні з чим так. Я можу чай пити тоді, коли нема молока. І то в основному я не чай п'ю, а узвар вару з сухофруктів. Ось тоді я їх, його п'ю, ну, компот так як. А якщо є молоко, я п'ю все з молоком. А хто з чим хоче. Ка- е, коф, та каву я взагалі не люблю, вона мені не смачна. Бо там мені не раз пишуть, а що з кавою не можна чи з чаєм? Пийте з кавою, пийте з чаєм. Як вам смачно? А мені з молоком смачно все. Я і м'ясо можу молоком запити, я йому рибу запити молоком. Кому як? Кому як, що смакує. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Готуйте, смакуйте і всім всього самого найкращого. Всім па-па-па-па!